Вправа 324. Знайди суму найбільшого трицифрового числа, складеного із цифр 5, 7 і 4, та найменшого трицифрового числа, складеного із цифр 8, 0 і 1. Цифри в числах не повторюються. Ну що ж, давайте думати. Спочатку крок за кроком будемо виконувати. Спочатку знайдемо найбільше трицифрове число, яке складається із цифр 5, 7 і 4, де цифри не повторюються. Найбільшим буде число, де в найстаршому розряді буде якомога більша цифра. Серед цих цифр найбільша це 7. Отже, спочатку маєте 7, потім 5, а вже там, де одиниці, має бути 4. Отже, записуємо тоді 570, вибачте, 700, пишемо, 754, пишемо найбільше трицифрове число із цифр 5, 7 і 4. 5, 7 і 4. Добре. Тепер нам треба найменше трицифрове число, яке складається із цифр 8, 0 і 1. Найменше. Але старший розряд не може бути 0, бо це не буде вже трицифрове число. Тобто старший розряд сотень, тут може бути найменша цифра це 1. Тобто, ще раз, старший розряд у нас буде 1, потім розряд десятків. Тут або 0, або 8. Тут може бути 0. І треба якраз поставити найменше з можливих, це 0 десятків. Ну, а одиниць вже залишається у нас тільки 8. Отже, 108 це у нас буде найменше трицифрове число із цифр. Які в нас цифри? 8, 0 і 1. Так, добре. Ми знайшли ці цифри, а тепер нам треба знайти суму. Тоді ми пишемо, що 754 плюс 108 дорівнює. Стовпчик тоді додаємо. Отже, 754 плюс 108.
4 плюс 8 – це 12. 2 пишемо одиничку в старший розряд. 5 плюс 0 плюс 1 – це 6. 7 плюс 1 – це 8. Отже, пишемо, що це дорівнює 862. 862. Добре? Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, ми знайшли суму, пишемо, що вона дорівнює 862. Ну що ж, ось таке завдання на логіку, а на цьому вправу завершено.